В суботу, 18 червня, у будинку культури «Оріль» відбувся театралізований концерт, присвячений Зеленим святам або Християнському дню Святої Трійці. Він відзначається на 50-й день після Пасхи і знаменує завершення весняного і початок літнього календарного циклу. В основі цього свята зазвичай лежить культ дерев та рослинності, тому вважається, що свято бере свій початок ще у дохристиянські часи.
Тиждень перед Трійцею називають Зеленим, а починається він у четвер. Цей день люди зранку в святковому одязі йдуть до церкви. Після обіду водять хоровод і співають пісні.
На сцені будинку культури у відтворенні традицій та обрядів святкування зелених святок були задіяні як діти, так і дорослі. Юні таланти з танцювального колективу «Барвінок» із захопленням розповідають, що намагалися зобразити усі звичаї Орільщини якомога точніше та діляться трактуваннями деяких обрядів.
Заздалегідь прикрашали зіллям для того, щоб в цей день відлякувати нечисту силу. Робилося прибирання напередодні цього свята, і всі негаразди, які були в сім'ї, вони, ну, вбиралися, скажімо так.
Кажуть, багато обрядів, що були показані глядачам, взяті з власного досвіду, з власних сімейних традицій.
Прикрашаємо подвір'я гіллям, також оселі свої гіллям. Це, звичайно, сімейне свято, приїжджає багато родичів. Ми сідаємо всі за святковий стіл або, звичайно, на природу виходимо всі разом.
Такий театралізований захід до Трійці проходить тут традиційно кожного року, розповідають учасники концерту. І кожного разу це робиться задля того, аби показати традиції українського народу. Адже такі обряди, як водіння куста, вечорниці, устилання домівок гіллям – це те, що донесли до нас крізь віки наші пращури. І втратити це означає втратити себе, зазначають артисти.